То зараз критичним фактором накопичення енергії в океані стає забруднення океану мікро- і нанопластиком.
Energy accumulation is the contamination of ocean waters with micro and nanoplastic. Plastic particles act as a thermal insulating layer, obstructing normal heat exchange between the ocean and the atmosphere.
Пластикові частинки діють як теплоізоляційний шар, перешкоджаючи нормальному теплообміну між океаном та атмосферою.
In effect, the ocean is no longer releasing heat outward.
По суті, океан перестає віддавати тепло назовні і починає накопичувати його всередині.
It begins to retain it internally. This leads to the accumulation of thermal energy in ocean waters, alters evaporation patterns, and consequently increases the kinetic energy of atmospheric circulation.
Це призводить до акумулювання теплової енергії в океанських водах, зміни патернів випаровування і, як наслідок, збільшення кінетичної енергії атмосферної циркуляції.
This process accelerates ocean heating and disrupts the planet's natural cooling mechanisms.
Цей процес є причиною додаткового стрімкого нагрівання океану та призводить до порушення природних механізмів охолодження планети.
The increase in energy within Earth's atmosphere is expressed through both rising kinetic and potential energy.
Зростання енергії в атмосфері Землі виражається як у зростанні кінетичної, так і потенційної енергії.
Kinetic energy in the atmosphere is directly related to the movement of air masses.
Кінетична енергія атмосфери напряму пов'язана з рухом повітряних мас.
It is the energy of winds, cyclones, hurricanes, and other dynamic systems.
Це енергія вітрів, циклонів, ураганів та інших динамічних систем.
The faster the air moves, the greater the kinetic energy.
Що вища швидкість руху повітря, то більша кінетична енергія.
Potential energy, in turn, is stored in the vertical position of air masses and in the latent heat associated with water's phase transitions.
Потенційна енергія атмосфери, в свою чергу, зосереджена у вертикальному розташуванні повітряних мас і в прихованому теплі, пов'язаному з фазовими переходами води.
When this energy balance is disrupted, it produces unprecedented weather anomalies across the globe.
Порушення цього енергетичного балансу призводить до безпрецедентних погодних аномалій у всьому світі.